Двоє молодиків на місці злочину у Бердичівському районі спіймали на гарячому. У ніч з суботи на неділю вони проникли у будинок в селі Агатівка з метою винести усе цінне. Загальна сума награбованого, кажуть правоохоронці, близько 40 тисяч гривень. Коли впоралися усередині, біля хвіртки на них чекали правоохоронці. Здавалося б, нічого дивного. Працівники поліції вчасно зреагували на дзвінок сусіда і спіймали зловмисників на гарячому. Адже робота у них така. Але один із чоловіків насмілився заявити: при затриманні його жорстоко побили, погрожуючи позбавити життя.
Затримали мене з моїм знайомим на місці злочину. Ми вийшли тільки за калітку, і на нас сразу кинулись працівники міліції. Ну, я не вспів і поняти, як я вже оказався на землі, і приставили пістолет, почали угрожати, що застрелять, потім бити ногами. Вже коли я лежав, закривав лице, потім вже почали бризгати цим балончиком в глаза. Потім перевернули на живіт, вділи наручники і продовжали опять бити.
Чоловік говорить, готовий відповідати за скоєне перед законом. Юрій запевняє про тиск з боку поліції на нього, щоб узяв на себе й інші крадіжки у районі.
Хотять приписати такі ж самі подібні злочини, які відбувались там і в село Осиково, і в Реї, ну, багато по селах. Я казав, що я не буду чужого на себе брати, за своє відповім. Чужого брати не буду. Потім почали погрожувати, що поламають ноги, скажуть, що перелазив через забор, зламав. Машину підганяли, казали, що зачавлять. Грозилися втопити, вивезти в річку, сказати, що, як казали, що будеш кормити риб. На кришу, казали, машини прив'яжуть, покатають. Так як було з одним, як це вже зробили, казали, що позлазила аж шкура, прийшлося його добити і прикопати. Так і тобі зробимо. За своє я відповім, за те, що скоїв. Чужого брати не буду на себе, хоч вбийте на місці. Тоді вони почали мені виломувати руки, викручувати, наступили на п'ятки, вивернули ноги, і руки за спиною тягнули до голови, викручували. І казали, що зізнавайся, тоді перестануть тебе катувати.
Товаришем те саме було?
Ну, я не бачив, як його били, я тільки чув, як він кричав.
Коли опинився у відділку поліції, пригадує чоловік, знущалися менше. Тут, каже, знову пропонували взяти на себе відповідальність за низку злочинів, мовляв, все рівно по статті йтимеш.
В відділку вже не так раз, коли питали, де золото, то трохи получив. І потім зайшов якийсь ну, здоровий такий в кабінет в балаклаві. І як його представили, що це чоловік з Айдару, каже, от ми беремо людей з Айдару для того, щоб вибивали зізнання. От він раз теж вдарив по голові, і потім рукою. І потім, уже, коли мене вивели в коридор возле дежурки, сидів на лавочці, це вже під ранок аж було.
Теж приходили працівники міліції, здавали там зброю, і був серед них там, як він представився, участковий села Осикова, п'яний. От він теж там погрожував, потім завів в комнату якусь і теж вспів теж раз вдарити. Потім його забрали, сказали, що успокойся, не лізь до нього, тому що камера все пише.
Чи говорить чоловік правду про дільничного, який простягав до нього руки, перевірити не вдалося. Відео з камер спостереження журналістам не показали. З телефонної розмови з начальником поліції у Бердичеві Романом Зайцевим стало відомо, що відеосервер знаходиться у нього в кабінеті, а сам він на лікарняному. Роман Зайцев запевнив, відео з камер буде передано слідчому відділу обласної прокуратури для об'єктивного розслідування заяви про побиття. У поліції говорять, дійсно, певним чином силу до молодиків застосовували при затриманні, адже ті чинили опір.
Одного із чоловіків, це якому 25 років, було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, так як на його рахунку близько 7 таких злочинів. 33-річного громадянина працівники поліції допитали, він зізнався в скоєнні даного злочину і вони його більше у відділку поліції не тримали. Під час затримання дані чоловіки чинили опір працівникам поліції. У 25-річного чоловіка в руках знаходилася сокира, а в 33-річного бензопила. Дані речі були викрадені з даного будинку, і вони чинили опір працівникам міліції, відмахуючи даними предметами.
Одному із затриманих 25 років. Молодик раніше судимий, має двох дітей. На сьогодні йому обрано міру запобіжного заходу – 60 днів тримання під вартою. Його дружина запевняє, її чоловіка підставили, навівши на підготовлений будинок не просто так.
Я знаю, що це було підлаштовано спеціально міліціонерами і тою людиною, яка дала їм гроші, дала їм адрес тої хати, яку вони мали поїхати і обкрасти. В нього є знайомі в міліції, свої люди, які йому докладують все, то, що там відбувається, ну, по справі все, його викликали, і він все звалював на них. Він нам сутками з чоловіком названював і поїхали, поїхали. Я брала трубку, він до мене телефонував, і я йому говорила, що будто ми з ним посварилися, його немає. Але він все ж приїжджав додому. І все ж якось він його вмовив. Я розумію, що вони вчинили неправильно, що вони повинні понести за це накарання, але їх там так і збивали, вони кричали на всю міліцію і змушували їх брати всі справи, які в них є не розкриті.
Іншому затриманому 32 роки. Чоловік раніше не судимий. На злочин, каже, пішов через скрутне матеріальне становище.
Мати больна, і кредити в мене, і в неї. І, ну, кожен день воно це якось морально давить.
Ну і в основному по цьому і пішов робота, ну, устроївся на роботу, але не можу поки нічого заробити, бо тільки почали робити. Мені навіть, от, допустим, стидно про це говорити, що я от пішов на це. Я і тоді це розумів, і тоді так оцінював, але все-таки согласився на нього.
У зв'язку із побиттям єдиного сина мати Юрія Шевченка звернулася із ним до прокуратури та громадської ради у Житомирі. Жінка говорить, не відкидає вини сина і згодна, аби він поніс покарання за скоєне, але не за чуже і не ціною здоров'я та життя.
Я вважаю, що такі методи неприпустимі для людини. Якщо людина скоїла злочин, покарайте її згідно законодавства, але не маєте права робити самосуд. Я буду далі добиватися правди для того, щоб вже моя дитина постраждала. Слава Богу, не лишили мене єдиної опіки, тому що я інвалід першої групи по зору і мені потрібна опіка. Слава Богу, що вони не змогли лишити мене опіки, тому що вони, мені кажеться, намагалися, коли били бірцями по голові, то вони намагалися лишити мене опіки, вони б могли це зробити.
8 лютого об 11 годині дня поступила молода людина 84 року народження. Зі слів, його побили люди, нанесені тілесні ушкодження. Після рентгенологічного клінічного обстеження, в тому числі оглянутий невропатологом, виставлено діагноз забій м'яких тканин голови і забій грудного відділу хребта. Проведено тест на алкоголь. Даної рекомендації хворий відправлений на амбулаторне лікування в поліклініку. Негативний.
Наразі прокуратурою порушено кримінальну справу за заявою Юрія. Чоловік вирішив зняти побої і відкрито заявити про факт побиття його поліцією. Будь-яких незаконних дій у своїй роботі правоохоронці не бачать.
Відповідно до статей 44 та 45 Закону України про національну поліцію, працівники Бердичівського відділу поліції застосували фізичний вплив до даних осіб та спеціальні засоби, тобто браслети.
Спростовують і заяву затриманого про те, що буцімто змушували його брати на себе відповідальність по іншим справам.
Це неправда, його ніхто не змушував визнавати чи не визнавати ті чи інші злочини. Він навіть не хотів визнавати даний злочин, на якому, можна так сказати, на гарячому затримали працівники поліції. 33-річний чоловік понесе відповідальність за цей злочин згідно статті 185 частини 3, так як його вина доказана лише в участі цього злочину. Інший чоловік понесе покарання, наразі доказано лише причетність його до 7 таких злочинів. Надалі інформація перевіряється, також встановлено, що цей чоловік Крав речі і здавав їх до ломбардів. І наразі триває досудове розслідування по встановленню причетності його до інших таких подібних злочинів.
Я бачила його вчора в слідчого в кабінеті, в нього була борода синя, над глазом розовий синяк і брова роздерта. Ну, і я в нього спитала: "Тебе били?" Він каже: "Дуже жорстоко мене били. Дуже жорстоко".
Я хочу, щоб другі діти не страждали, щоб у нас нарешті вже було закон працював, були права, людські права були дотримані, щоб більш такого не повторилося ні з ким, щоб не одна мама не страждала так, як страждаю я.